Друзі, привіт! Якщо все, що ви знаєте про догляд за матрацом, це те, що його треба інколи перевертати, щоб він не деформувався, тоді сідайте зручніше. Бо крім деформації є ще всілякі забруднення, плями, алергени, пил. І якщо хочете, щоб ваш матрац слугував роками і виглядав при цьому як новенький, тоді вам точно потрібен наматрацник. На відміну від матрацу, який вдома самостійно ніяк нормально не почистиш, його можна закинути у пралку і вже за декілька годин знову постелити на матрац чистеньким від будь-якого бруду. Це і швидше, і суттєво заощадливіше, якщо порівнювати з чисткою матрацу у хімчистці. До речі, про постелити. Тут є два варіанти – гумки на кутах виробу та по периметру. Обидва варіанти зручні, але якщо вибираєте гумки на кутах, ваш матрац має бути не більше 30 см у висоту. Також з часом гумки можуть розтягуватись. Гумка по всьому периметру фіксується під матрацом, тим самим повністю закриває його боковини. Візуально так і не зрозумієш, що на матраці щось є, але зазвичай наматрацники з таким кріпленням коштують трохи дорожче, ніж вироби з гумками в кутах. Наматрацників на ринку досить багато, тому пропоную розглянути, які наматрацники бувають і який саме потрібен вам. Найпопулярніший та найпростіший – класичний захисний наматрацник. Виглядає наче простирадло, всередині зазвичай синтетичні та натуральні тканини. Такий наматрацник захищає від плям, забруднень, пилу та потертостей. Водонепроникні наматрацники або мембранні. Зазвичай їх купують сім'ї з маленькими дітьми, тому що всередині виробу є шар щільної мембрани, яка затримує рідину, захищаючи від неї матрац. Вони трохи гірше вентилюються і зазвичай фіксуються гумкою по контуру, захищаючи не тільки поверхню матраца, а й його бічні частини. Але це варіант не тільки для дітей, а й для дорослих, які сильно пітніють, чи літніх людей. До речі, і водонепроникні, і захисні наматрацники можуть бути стьобаними. І на такі вироби варто звертати увагу, якщо вашому спальному місцю не вистачає об'єму та м'якості. Антибактеріальні наматрацники – це must-have для людей, які страждають алергією. Такі вироби додатково обробляються розчином, який захищає від бактерій і паразитів, що проживають в ліжках і виготовляються виключно з гіпоалергенних тканин. Ортопедичні наматрацники – вироби, які можуть підкоригувати жорсткість вашого матрацу, пом'якшити його чи зробити більш жорстким. Це суттєво покращує сон, адже зменшується дискомфорт та навантаження на спину під час сну. Такі наматрацники варто обирати у разі, якщо ви трохи схибили при купівлі матраца. Незалежно від того, який наматрацник ви обрали, важливо зауважити, що переважна більшість виробів є антиалергенними, оскільки вони виготовляються з синтетичних та довговічних матеріалів на кшталт поліефірного волокна чи мікрофібри. Наприклад, наматрацник UTEC Delight і антиалергенний, і водонепроникний, і з резинкою по периметру. UTEC Cotton Premium Health Care все те ж саме, але резинки вже по кутках. Більше прикладів таких наматрацників чекають на вас за посиланнями в описі до цього відео. Там же посилання і на матраци, якщо ваш старенький вже в дуже поганому стані, на дитячі матраци та і на всі доступні до замовлення наматрацники.
Тож подбайте про свій комфорт та кошти, обравши наматрацник, який і захистить матрац, і продовжить термін його служби.